Неуважність на дорозі. На Прикарпатті аваріях постраждало двоє пішоходів. У Снятині автівка наїхала на шістдесятишестирічну жінку. Водія перевірили на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
Попередньо правоохоронці встановили, що шістдесятидвохрічний мешканець Заболотівської територіальної громади, керуючи автомобілем, рухаючись автодорогою державного значення Ен десять, сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига, проявив неуважність, не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на шістдесятишестирічну мешканку Снятинської територіальної громади. Потерпіла переходила проїзну частину дороги в межах пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінку з травмами госпіталізували до лікувального закладу.
Ще одна аварія з травмованими трапилась в Долині. двадцятиоднорічний водій не врахував дорожні обставини та допустив наїзд на п'ятдесятиоднорічну жінку. Потерпіла переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди її з тілесними ушкодженнями доставили до лікувального закладу. Водія перевірили на стан сп'яніння, він керував також тверезим. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі тривають досудові розслідування, встановлюються всі обставини подій.
Дотримуватись правил безпеки правоохоронці закликають і пішоходів, зокрема переходити дорогу тільки у встановлених для цього місцях, а також використовувати світловідбиваючі елементи на одязі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Франківські комунальники до зими готові. Під час щотижневої інспекції міський голова Руслан Марцінків відвідав комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія». Тут з'явилось нове поповнення – спецавтомобіль «Мерседес», який допоможе працівникам швидше та ефективніше виконувати свою роботу. Машину придбали в межах міжнародного проєкту «Румунія-Україна».
Разом з нашим містом Ботошані ми подали заявку на один і чотири мільйона євро, виграла для Івано-Франківська сімсот тисяч євро. І це безпосередньо перша машина, яку ми закупили, це піскосолерозкидач для муніципальної дорожньої компанії. Він націлений, цей проект, на те, щоб покращити реагування на надзвичайні ситуації в складних погодних умовах в місті Івано-Франківську та місто Ботошані, Румунія.
Новий транспорт зробить роботу підприємства легшою та зручнішою. За словами його директора, машину використовуватимуть як взимку, так і влітку.
В зимовий період часу вона виступає в якості снігоочисника для посипання протиожеледних матеріалів, а відповідно в літній період часу знімається це все обладнання, воно знімне і може використовуватись в якості самоскида. Автомобіль обладнаний плужно-щітковими механізмами. Дуже добре, зрозуміло, що марка «Мерседес», ви розумієте, у нас таких машин ще не було, такої марки.
От, дуже сучасна, коробка автомат. Ну, тобто для зручності і водія, ну і для якості роботи, ну, дуже, дуже хороша техніка.
Взимку для нового авто потрібно три водії, адже під час сильних опадів комунальники працюють інтенсивніше. Водій підприємства Тарас Костишин переконаний, спецавтомобіль значно полегшить їхню роботу.
Зручність, звичайно, покращилась, тому що машина нова. Це там не порівняти з якимось ЗІЛом чи КАМАЗом. Мерседес, нова техніка, це і нова техніка завжди. Тестувати на дороги ми ще не виїжджали на ній, але пробували, все працює, начальство задоволене, ну і ми як водії теж. Це є повний солерозкидач, розсипає тільки сіль.
За словами очільника громади, наразі реалізують понад десять міжнародних проєктів. Такі ініціативи дозволяють покращувати різні галузі – від комуналки та медицини до безпеки міста.
Ця техніка куплена за кошти Європейського Союзу, тобто один з грантових проєктів. Зокрема, отримали «Мерседес», який може і сіль в зимовий період часу прибирати вулиці, а в літній час може використовуватися для перевезення сипучих матеріалів, асфальту і інших потреб. Ще має бути порохотяг наступного року, теж по цьому проекту. Ми також багато техніки віддали на потреби Збройних сил України. Розуміємо, що це важливо, але також важливо в нашому місті, яке зростає, яке росте, де збільшується населення, дуже важливо, щоб кількість техніки відповідала тому рівню дорожньої інфраструктури.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Різдво зі снігом та морозом. За прогнозами метеорологів, свята на Прикарпатті будуть по-справжньому зимовими. Очікується помірний сніг, а температура протягом доби коливатиметься від нуля до п'яти градусів морозу.
двадцять четвертого це буде вже просто помірний сніг з пониженням температури і вдень, і вночі від нуля до п'яти градусів морозу. З двадцять п'ятого вже, з ночі двадцять п'ятого, на нас вже почне діяти антициклон, який знаходиться, центр його буде над Скандинавією, з затоком холодного атмосферного повітря. Вдень буде до п'яти градусів морозу, від нуля до п'яти. І вже з двадцять шостого двадцять сьомого у нас сім-дванадцять морозу, і вдень так само отримається до п'яти градусів морозу.
Зимову погоду обіцяють і на Новий рік. Синоптики прогнозують опади у вигляді мокрого снігу.
Перед Новим роком теж буде сніжок. Невеликий, але водночас все-таки пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу. І вже тридцять першого опади припиняться. Ну, це орієнтовний прогноз на Новий рік.
Разом з тим метеорологи попереджають про ожеледицю та підвищену небезпеку на дорогах. Тож водіям радять знижувати швидкість та дотримуватися дистанції. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Подарувати малечі позитивні емоції, відчуття турботи та підтримки в непростий час. В Івано-Франківському театрі ляльок імені Марії Підгірянки відбулися святкові заходи для дітей військовослужбовців сто другої бригади територіальної оборони та Національної гвардії України. Для маленьких гостей підготували перегляд лялькової вистави, інтерактивні ігри та зустрічі з казковими персонажами.
Тато наш військовослужбовець. Вчора йому запропонували з дітками прийти на виставу, ми погодились з радістю. Нам, дорослим, це все <laughs> не так потрібно, як діткам, тому сто відсотків дуже гарна ініціатива. Все, все, що казка, це все для них.
На виставу разом із донькою прийшла й дружина військовослужбовця Ольга Слюбик. Її чоловік у військовій справі усе життя. Тож, каже жінка, коли дізналася про захід для дітей-захисників, вагатися не стала. Для дворічної Вікторії це особлива подія, її перший похід до театру ляльок. І хоч дівчинка ще зовсім маленька, емоцій від казки, музики та яскравих персонажів вона не стримувала уже з перших хвилин у залі.
Цікаве для дітей, новий розвиток. Ми, до речі, ще не ходила вона в ляльковий театр, це буде її перший похід насправді. Так, дебют у нас сьогодні. Потрібно створювати якісь емоції хороші, щоб діти відчували тепло, турботу про них. І, ну, я вважаю, що потрібно так, щоб дітки могли собі розважатися теж і жити гарне життя.
Після вистави на дітей чекали приємні подарунки від Міжнародної християнської гуманітарної організації «Сумка Самарянина». Їх для маленьких гостей підготували закордонні партнери зі Сполучених Штатів Америки.
Там сім'ям роздавали ці коробочки, і кожна сім'я одну-дві коробочки з любов'ю наповнювала для наших дітей, дітей України. Тобто подарунки для діток віком до чотирнадцяти років. Вони десь сортовані теж частково по віковій категорії. Тобто от вони з такою любов'ю, відчуваючи потребу нас для дітей наших військових, захисників, щоб вони також відчули турботу, вони приготували ці подарунки. Вони всі різні, тому що їх пакували різні сім'ї. Тобто одна сім'я могла один пакунок запакувати, друга чотири, і ми навіть не знаємо, вони однакові чи різні. Вони по наповненості різні. Там канцелярія, здебільшого, бо коли діти відкривали, ми дивились, там канцелярія, там зошити, там якісь іграшки, там бувають, ну, середня, середня вартість одного пакунку сорок доларів.
Загалом до Івано-Франківська надійшло двісті п'ятдесят подарункових пакунків для дітей. У час війни наймолодші особливо потребують уваги і підтримки, наголошує очільниця ОВА Світлана Онищук. Адже поки їхні батьки захищають країну, важливо подбати про дітей і подарувати їм відчуття турботи.
Ми розуміємо, що які би складні часи не були, як би важко нам не було жити, тому що бачимо постійно обстріли, постійні атаки ворога. І е, сьогоднішній ранок також е, супроводжувався шахедами, атаками на Прикарпаття, і наші сили П П О працювали, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати і Ті традиції і заходи, які ми запланували, ми обов'язково виконуємо.
Заходи у театрі ляльок протягом дня відбувалися у два етапи, аби охопити якомога більше дітей військовослужбовців. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Запали різдвяну зірку. У Франківську матері та дружини полеглих захисників взяли участь у творчій арт-терапії. Та перед тим, як почати творити святкову прикрасу, до учасниць завітали колядники. У спільному різдвяному співі жінки відчули єдність та підтримку.
Ми проводимо такий захід підведення підсумків, і він у нас приурочений, так і називається «Запали Різдвяну зірку». А зірку світла, а, яка засвідчує про пам'ять, про тих, хто відійшов в інші світи. Ми ділимося, обмінюємося тим, що відбулося впродовж того часу, поки ми не бачили один одного. Що ми залишаємо в цьому році і що ми беремо в наступний, наступний рік. І це про підтримку. Це про підтримку, розуміння, це саме те, що потребують всі люди, а особливо люди, які втратили.
Участь в майстер-класі взяли двадцять п'ять учасниць, серед них й пані Леся. Син жінки з перших днів повномасштабної війни став на захист держави, служив в сто другій бригаді Т Р О. У грудні дві тисячі двадцять другого року загинув біля Гуляйполя. За словами матері, різдвяна зірка символізує для неї пам'ять про сина, тож вона із радістю долучилася до її створення.
Коли прочитала, що будемо виготовляти різдвяну зірку, я собі пригадала, що останній раз мій син, коли ходив в коляду з колективом, він якраз тримав, тримав таку зірку. Це перше. А друге, в нашій родині є такий Єрема Стецик, художник, якого син також загинув на війні, і він минулого року запропонував, що виготовляємо різдвяні зірки, ставимо на алеї, і в кого буде зірка, будемо колядувати. От я подумала, що, можливо, вартує прийти і зробити ту зірку.
Та майстер-клас – лише один із напрямів підтримки родин полеглих військовослужбовців. Впродовж двох років психологи Карпатського університету співпрацюють із громадською організацією родин загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська. За цей час фахівцям вдалося провести низку груп підтримки, індивідуальних консультацій та психологічних тренінгів для родин, які пережили втрату.
Ми запросили всіх учасників наших груп. У нас було дев'ять груп протягом двадцять четвертого року. У нас в цьому році були, двадцять четвертого двадцять п'ятого року, у нас в цьому році були різні зведені групи. Це про що, про що наші групи підтримки? Вони про відновлення, групи росту, про другий подих, вони про, про те, як продовжувати Дозволити собі продовжувати життя легко. І я дуже вдячна, безмежно вдячна пані Ларисі і іншим нашим дорогим психологам, які нам допомагають, допомагають витримати цей шлях.
До слова, з нового року організатори планують запускати нові групи підтримки, аби ще більше родин полеглих захисників могли отримати необхідну допомогу. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Побачити історію та традиції минулих століть. У краєзнавчому музеї вперше представили унікальні пам'ятки після реставрації, раритетні ікони та народні ляльки, над відновленням яких працювали провідні фахівці. Серед них реставратори дослідили та відновили іконостас дев'ятнадцятого століття, робота над яким триває досі.
Це є пророчий ряд, це апостольський ряд, там ми маємо царські ворота, тут ми маємо Христа і Богородиці. Фактично це є одна, один іконостас частини. Він зараз в стані знаходиться в такому різному стані збереження, бо він є перемальований повністю пізніше. Ну, ви можете бачити повністю схований оригінальний іконопис з таким пізнішим живописом, малопрофесійним. І всі ці ікони ми беремо по частинах і проводимо таку реставрацію, оскільки це є дуже складний процес, дуже багато роботи, десь до року таку ікону треба реставрувати.
У музеї також представили унікальну ікону «Пророки дев'ятнадцятого століття». Над пам'яткою провели комплекс наукових досліджень та консерваційно-реставраційних заходів. Раніше розпізнати обличчя пророків та їхні атрибути було неможливо, втім фахівцям вдалося їх відновити. Тепер експонат можна розглядати у всіх деталях.
Вона надійшла в реставрацію в досить важкому стані, вона була вся покрита дуже товстим шаром поверхневих забруднень. До вона була настільки забруднена, що ми навіть не бачили, хто саме там зображений, неможливо було ідентифікувати пророків. І найперше, що треба було зробити, це стабілізувати стан роботи, закріпити і потім по маленьких частинках розкривати весь живопис, різьбу очищати, тоді закріпляти, консервувати і далі вже працювати над зображеннями.
Вперше для загалу представили колекцію народних ляльок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття під назвою «Гуцульське весілля». Над її відновленням протягом двох років працювали фахівці під керівництвом Тетяни Мінджуліної. Ляльки репрезентують ключових учасників весільного обряду – молодих, старостів, дружбів, світилок і музикантів у традиційних строях, які точно передають етнографічні особливості регіону.
Наскільки професійно всі ці ляльки виконані, щоб ви розуміли, оці вишиванки, власне, шкіра, мосяжництво, всі елементи, наскільки професійно, це була дуже дорога історія. Тобто дуже дорогий міг мав бути замовник, або це робилося для якоїсь виставки, або це робилося для дуже дорогого замовника. Тому що е, виготовити таку ляльку, ну тобто професійно, це був, ну, це вищий пілотаж. Нам важливо зараз в часі от війни, величезної руїни, ви знаєте, що більше Двох тисяч пам'яток в Україні зруйновано, і зараз просто катастрофа. Для реставраторів зараз, для реставраторів завжди було багато роботи, а зараз просто, ну, реставраторів можна по пальцях порахувати, а роботи просто шалено.
Окремою подією програми стала презентація афіш останніх років гурту «Пенсія» у межах проєкту Яреми Стецика. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Об'єднали мистецтво, сучасність, цінність і спільноту. У Франківську експонують український павільйон «Not for Sale», який представляв Україну на всесвітній виставці у Японії. Його відвідали понад три мільйони людей. А міжнародне журі відзначило проєкт двома срібними нагородами за креативність та дизайн. Простір поділений на кілька блоків, частину з яких додали вже після повернення павільйону в Україну.
Перший блок – це є магазин Not for Sale. Це точна копія павільйону, який був представлений, який представляв Україну в Осаці у дві тисячі двадцять п'ятому році. І також на, е, уже після повернення в Україні було додано ще два блоки. Е, це є історичний блок, де є історія самої виставки Експо з роками, з усіма досягненнями різних країн, тобто така історичний цікавий блок з мультимедійними елементами, там, де є планшети, де можна послухати і подивитися відео. Е, другий блок – це блок український, е, там, де саме розказана історія від створення, від ідеї до того, як уже український павільйон опинився в Осаці, детально розказано.
Родзинкою експозиції – відеоінсталяція «Дім за зорею». Вона об'єднує роботи тридцяти сучасних українських художників і художниць, розповідаючи про дім крізь досвід втрати, витривалості та надії.
Ця відеоінсталяція – це півгодини відео, як вже було сказано, яке було засноване на виставці робіт тридцяти українських сучасних художників і художниць, яку взагалі-то ми показували в Мексиці в двадцять третьому році, також в співпраці з Євросоюзом. І в нас надійшов запит для Осаки, для Експо спеціально зробити імерсивну відеоінсталяцію, тому що там був великий павільйон, який фактично як такий величезний кінотеатр, але в тебе не один екран, а три. Тобто тебе відео просто оточує. І нам потрібно було теж в дуже стислі терміни, як і продакшн цього павільйону, за три місяці адаптувати виставку музейну під відеоінсталяцію.
Така виставка важлива та унікальна, адже дозволяє побачити інсталяції, які представляли Україну на одному з наймасштабніших міжнародних майданчиків світу.
Дуже важливо показувати, що ми вистоїмо, що ми все буде добре, Україна вистоїть, і ми повинні показувати, що ми виробляємо сьогодні продукцію конкурентно здатну у світі, в Європі. І тішимося, що ця виставка, яка була в Японії, яка була в Києві, в Українському домі, сьогодні завдяки співпраці обласної військової адміністрації, співпраці Промприладу реновації і всіх небайдужих людей сьогодні є IvanoFrankivsk.
Відвідати виставку у промприладі можна впродовж місяця. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.